Рада зустрічі з вами малята! Сьогодні вивчимо склад числа 5. Цифра 5 позначає на письмі множину в якій 5 предметів. Число 5 наступне до числа 4. Щоб його отримати, треба до 4 додати 1. І отримаємо 5. Число 5 можна розбити на менші числа. Три і два буде п'ять. Два і три буде п'ять. Один і чотири буде п'ять. Усі випадки складу числа п'ять можна записати за допомогою рівностей. 4 плюс 1 дорівнює 5. 3 плюс 2 дорівнює 5. 2 плюс 3 дорівнює 5, 1 плюс 4 дорівнює 5, цифра 5. До нових зустрічей!